Випустила Фенді на двір і там лишила, ось вона стоїть. А це я лишила там трішки приоткриті, дивіться, двері, і ось вона стоїть, чекає. А тут у нас тепла підлога, так, ти не замерзла, красуня? Давай, постій тут, постій, я зараз закрию двері, підожди. Підожди, Фендюш, піду закрию двері. Ось таку щілиночку лишила, і вона зайшла, бо просилась на вулицю. Ну, а зараз все, пішли в хату? Пішли, моя хороша, зараз лапки помиємо. Все, чисті лапки, побігла. <laughs> Це ти на мене так сердишся? Це ти на мене так сердишся? Боже, ляльок скрізь порозкидала. О, ну все. Ну, тепер оце трішки побігає, потім почне просити їсти. Ага. Ну що, побіжиш за цим Михайлом? Дай мені, дай, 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 дай. Не дає. Все, побігла. Ну, а я пішла каву поп'ю. Це в нас так ранок починається сьогодні. Так, всі двері пооткривала, а на другий поверх оце закрила двері, бо онуків там немає, і там у нас одна батарея включена, ну, щоб там тепло було. Ну, я дивилася, там по всіх кімнатах було плюс 18. Це одна не повністю відкрита батарея. Ну і зараз я ось зібралася і побризкала фікус свій. Іра говорить, що він далеко від вікна, ну, що йому, може, і світла не вистачає. Але він стоїть. Це Іра, канал Ірина називається, в неї там багато квітів. Ну, ти знаєш, нічого, Іра, йому тут вроді як все нормально. От, підживлюю я, не підбираю добриво прям конкретно під нього, а яке є для квітів, таким і підживлюю. Ну, це він такий. Я не можу сказати, скільки йому років. Ну, десь, мабуть, років 5 йому. Оце я, мій той, що ми купили в метро, ну, вже був старий і теж пропав, так як от у других, там листя осипалось і, ну, пропав. Одним словом, пропав. А це я взяла живця в Наталі, і оце він у мене такий росте. Я забуваю запитати у Наталі, як там її фікус. Ну, оце так. Зараз зроблю собі кави, потім не знаю, що. Я хотіла сьогодні оцей килим Винести на вулицю і, знаєте, як в радянські часи виходили всі люди з під'їзду, тільки у кого були килими, і виносили на сніг, і чистили, вибивали. Ну, вибити, звичайно, не з моїми руками, але сніг зараз сухий, то може я його трішки почищу від фендіного пуху, шерсті. Бо, ну, я її пилисосом вичусую тут і влітку його перу. От, але, може, зараз іще краще буде в снігу його вичистити. Ну, це оцей може, і може з веранди, не знаю. З веранди я щось не хочу. Чого? Ну, там же вона в мене холодна, а якщо я не весь сніг вичищу, замерзне може, хоча там плюсова температура. Ну так давай їж, я ж поставила. Давай, давай, кушай. Нагулялась, тепер кушай. Ну, треба ж спасибо сказати. Дякую, да? Ой, ти ж красунечка. Красуня. Ти красуня. Біжи, кушай. Біжи, біжи. Ой, насипала знову шерсті. Ну, прийду з вулиці, тоді попилисосим. Ні, немає, не прийшов, бачиш, немає. Нема сірого, нема. Давай, немає його. Давай їж. Їж давай. Так нема. Нема. Ну от. А ну, як завжди. На килим принесу, а потім буду доїдати і вигрібати. І що вона тут зробила вже? Ось, дивіться, як. Та нема тут нічого. Це ж ти лапами отак. Старовинний килимок, а ти його подрала. Да, ну не так багато зараз. Але є, я маю на увазі її шерсті. Все, все, я не буду мішати. Давай, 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 їж. Я вчора не подивилася, це Віка таке купила 110 грам оці палички, які вона, Фендюшка, схватила паличку і бігом. А думаю, що ж воно там таке? Ну, що тут пишуть, бачите? Шипшинові стоматологічні палички для догляду за зубами. Маленький. А, ну це маленьким собачкам, я так зрозуміла. Прикорм для собак. Склад. Кукурудзяне борошно, кукурудзяний крохмал, так, сорбітал, гліцерин, рослинна олія, горохова клітковина, Ну і ще сорбат калію, консервант, вітаміни А 214, так, вітамін Д3, вітамін Е, шипшина, штучні ароматизатори, кармін, аналітичні компоненти, сирий протеїн, сира клітковина, ну всі тут у відсотках. Так, і Віка сказала, я тут не знайшла. Так, працює жування, можна допомогти зменшити кількість зубного каменю на нальоту. Ну і тут країна походження Угорщина. Так, до 28-го року. Віка сказала, що треба не більше один раз на тиждень давати їй оцю паличку. Ну і це ж в цій неділі ми вже дали, а тепер на слідуючу неділю я їй ту паличку розламаю пополам <laughs> і дам один день і другий день. Ну, це воно таке, в общем, я почитала, скільки воно коштує, не знаю, бо забула запитати. В общем, це так, якби для профілактики зубів, я зрозуміла. До цього ми їй спреєм бризкали зубки, місяць бризкали, так, Віка. Тут у нас все контролюється Вікою. Одягнулася як капустина, а от не знаю, куди його покласти. Та отут можна, чи туди далі, і засипати снігом. Але це ж не все ще. Ще треба лопату взяти. О, і Фенді вийшла. Так, візьму лопату і віник.
Фендюша, ти не замерзнеш? Чекала, чекала, ну зараз мінус 12. Мінус 6 пишуть буде, а коли воно буде, ну, в общем, я вирішила вийти. Він невеличкий той килимок. Я одяглася тепленько. Думаю, все буде добре. Ну, он, бігає красуня. Міте все. Еш ти яка. Ну, він трошки злежався цей сніг, але нічого. Думаю, в мене все вийде. Так. Засиплю. Це колись ми так робили. Як повиходимо на вулицю під'їздів, всі люди, у кого є килимки, і оце так трусили. Але це поки жила на правому березі, на лівому березі такого люди не робили. Може, і робили, але я не помічала. О. Фенді, це тут твоя шерсть. Ось так. Ну, тут можна трішки і відкидати. О. Важкенький. Ось така зарядка. Ти лапи замерзли, йди додому. Давай я відкрию, йди додому. Іди, бо там прикрилося. Іди додому. Біжи, біжи, біжи. Трішки откидала снігу. А зараз почну з свого килимка.
Ще трошки.
Фух, фух. Цей килим саме такий, що з нього й пилисос не вибирає. Це вже в мене руки замерзли. Треба йти додому, а я хотіла ще трішки покидати. Ну, відігріюсь, тоді прийду. Все, запустила Фенді додому. А це закінчила. І піду зараз трішки, мабуть, відігріюсь. Ой. А потім, може, оцей кусочок іще. Хоч сніг відчищу. Бо пишуть там град. Який град серед зими? Ну, побачимо. Я навіть не шапку не знімаю. Зараз чайник закипів. Зроблю чай. Забула Вікі сказати, що в мене немає лимону. От уже солоха. Ну, закінчився. Та нічого, і без лимону можна. Зараз. А ти що, красуня, нагулялась? Я трішки навіть замерзла. Вже пише, що 11 мінус. От. Так що, мабуть, буде спадати температура. Ну, в мене ця рука нічого. А ця така була червона. І позаходили зашпори, то я в холодну воду. І так вона коле, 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 так? Лапи помили. Да, помили. Ах ти ж негодяєчка така, негодяєчка хороша. Ну, я поп'ю чай і вийду докидаю там у дворі, ну, хоч би оцю частину. Планувала ще й до гаража, ну не знаю. У мене там часник. Я його хотіла забрати. Я оце ж в шапки сижу за столом, ну я ж жінка. То це нічого, це як вроді платок. Це мужчині не можна, ну так говорять, що не можна за столом сидіти в шапці. Так, я зробила собі чай. Тут він з манго колекціонний якийсь. Це Ліля приносила. І сюди всипала куркуму.
Нічого такий. Ну, говорять же ж куркума, я часто додаю, але трішки ж її економлю. Вона дає колір там, як можна в суп кинути, ще кудись, щоб жовтенький був. Ну, це ви ж все знаєте. Так що я килим почистила. Боже, як він там забився, страшне скільки. Я кожного дня його пилисосю. Ну, погано достає пилисос, видно. То я трішки його змила там. Я його влітку прала на вулиці. Коли шлангою так змиваєш оцю шерсть більше. Красуня, ну я не можу без килимків, тут буде холодно. А з тебе шерсть сипеться. <laughs> Ти розумієш мене, так? Молодець. Так, п'ю я чай швиденько і пішла на вулицю.
Напилась чаю, посиділа трішки і оце вийшла і почистила в дворі. І навіть до гаража почистила. Ну, а що? Лежать. Потихеньку, потихеньку і оце почистила. За ворітьми не чистила, отут де ворота, може завтра. І не чистила, отут <laughs> зі столу не згребла. І оце так буде бажання, то вийду, може, завтра. Сьогодні вже, мабуть, ні. І отут прочищу оцю частину, бо там намело ось скільки, дуже багато. Теж треба відкидати, але я думаю, що я це зроблю завтра. Снігу багатенько, звичайно. Трішки поупражнялась. А ще хотіла сказати, оцей сніг мені допоміг, і я більше троянди закидала отам, щоб їх мороз не пошкодив. Отут у мене три кущі, та один зовсім майже закидала, ну а два так виглядають трішки. Ну і все, пішла додому.